Ви на камеру тепер будете кожне питання розглядати.
Сяду за годину, півтора мільйона я вам знайду. На те, що ви непотрібне плануєте виділяти.
Е, Алла Андріївна, не театр одного актера.
Шестигодинна сесія. У Клеванській громаді відбулася бюджетна сесія. Приймали головний фінансовий документ на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також встановлювали премії, надбавки та матеріальні допомоги голові громади Галині Кидун. Навколо цього питання сперечалися найдовше. Згідно проєкту пропонувалася щомісячна премія сто тридцять відсотків, надбавки за важливу роботу п'ятдесят відсотків та за вислугу років двадцять відсотків. Ну а також премія до державних свят та матеріальні допомоги на побутові питання і оздоровлення. Втім, цього виявилося замало.
Але враховуючи те, що з дві тисячі двадцять четвертого року піднімається мінімальна заробітна плата, відповідно, також враховуючи те, що щойно було перед цим питання, згідно структури, в якій вже виводиться посада заступника селищного голови, обов'язків і роботи буде набагато більше. Ну, просимо розглянути питання в розмірі преміювання селищного голови в розмірі сто п'ятдесят відсотків.
Дружини військових та жителі громади, які прийшли на сесію, не розуміють, за які заслуги потрібно встановлювати премію у сто п'ятдесят відсотків.
В нас десять днів гололіт, ніхто навіть не звертає уваги. Якщо голова не може домовитися, вона не може вирішити питання, значить, чому її преміюємо ми?
Я не рахую чужі гроші, але я не розумію, чого ви не даєте відповідь мені про моїх дітей і дітей інших полеглих героїв з чотирнадцятого року по двадцять третій, а зараз ви говорите про проценти.
Кілька депутатів пропонують зміни. Кажуть, прийняти не на весь рік, а лише на три місяці. Потім за результатами роботи або зменшити, або залишити без змін. Також пропонують викинути кілька пунктів.
Це мається на увазі премія до державних і професійних свят та ювілейних дат, це мінімальна заробітна плата, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, середньомісячна заробітна плата і шоста матеріальна допомога на оздоровлення при наданні щорічної відпустки, середньомісячна заробітна плата.
Були і ті, хто заступився за голову громади.
Перш за все, чи селищна рада, чи сільська рада, в них працюють люди. І вони працюють. Вони не ходять просто так, прийшов, відкрив двері і закрив двері. Вони працюють.
Відразу дійти згоди не вдалося, не вистачало голосів. Депутати взяли перерву. Один народний обранець добігав на засідання. Почали розглядати земельні питання і через майже дві години знову повернулися до оплати праці голови. Пропозиція була уже лише одна. Залишається премія у сто п'ятдесят відсотків, надбавки у п'ятдесят та двадцять відсотків, премія до державних та професійних свят і допомога на оздоровлення. Викинули лише матеріальну допомогу на побутові питання. чотирнадцять потрібних голосів знайшли.
чотирнадцять голосів за, рішення прийнято.
Рішення прийняли на найближчих три місяці. Згідно нього, місячна зарплата голови складатиме майже сорок одну тисячу гривень. Затвердили і витрати на оплату роботи працівників селищної ради. На сорок одну з половиною штатну одиницю заклали чотирнадцять мільйонів гривень. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж минулоріч. Не зменшило витрати і скорочення посади заступника.
Пропозиція переглянути витрати на утримання апарату ради.
Тут уже голова громади вступилася за підлеглих.
Я все-таки прошу, щоб проголосували за е, той фонд оплати праці, який запропоновано. А далі вже залежить від мене, кого преміюю, кого е, трошки наказую.
Пані Галина пояснює, роблять так, аби не повторилася ситуація з дві тисячі двадцять третього року.
І коли давали в вересні, додавали, бо не хватило, то тоді пішло, пішли вже гул, пішло збурення народу. Як це так, що раніше хватало, а тут в вересні ще чотири мільйони якихось дають. І тому, щоб цього не було, давайте ми проголосуємо за те, щоб кошти, які <clears throat> необхідно виділити на роботу апарату селищної ради, було виділено на цілий рік.
У підсумку рішення підтримали, затвердили і фінансування двох програм щодо військових і їхніх сімей. Теж не обійшлося без дискусій. У громаді виплачують мобілізованим по п'ять тисяч чотириста гривень одноразової матеріальної допомоги. Раніше гроші отримували лише ті, хто зареєстрований у громаді. Дружини військових і депутати вимагали, аби додали також і тих, хто проживає у громаді, але не зареєстрований, а також і військових, які зникли безвісті.
При бюджеті майже двісті мільйонів ми не знайдемо чотири мільйони, щоб їм дати щорічно всім. Я думаю, тут нема що обговорювати. Треба голосувати.
Усі прохання врахували. Під програму заклали майже чотири мільйони. Відтак усі мобілізовані із громади зможуть щорічно отримувати по п'ять тисяч чотириста гривень. Ще одна програма стосувалася сімей загиблих. За військового, який повернувся на щиті додому, громада виплачуватиме по п'ятдесят тисяч гривень. Йшлося на сесії і про кошти від громади на спорудження пам'ятника.
Я не розумію, чому висловлюють пропозиції одному з таку суму, бо пам'ятник не, не коштує це. Герої для нас всі рівні. І ми зобов'язані всім батькам, дружинам дати одинакову фіксовану суму.
Зійшлися на сумі у вісімдесят тисяч гривень. Також у цій програмі передбачили одноразову матеріальну допомогу дітям шкільного віку полеглих військових у сумі три тисячі п'ятсот гривень. Також громада передбачила два мільйони на допомогу одній із військових частин і двісті тисяч на поховання загиблих військових. Загалом бюджет Клеванської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік становить сто дев'яносто чотири мільйони гривень. Найбільше витрат іде на соціальні послуги, освітню галузь та зарплати. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.